Ех, невтішні новини. Український форвард Роми Артем Довбик пропустив відкрите тренування своєї команди напередодні столичного дербі із Лаціо, яке заплановане на неділю. Четвергове тренування джалорусі відвідало аж три тисячі шанувальників клубу. Відсутніми були троє гравців. Окрім Довбика, це голкіпер Меттью Райан та півзахисник Брайан Крістанте. Відсутність українця пов'язана із тим, що головний тренер команди Клаудіо Раньєрі начебто хоче зберегти сили українця напередодні важливого матчу. У теперішньому сезоні Довбик провів за Рому двадцять три матчі у всіх турнірах. На рахунку дев'ять голів і три асисти. Артем не залишав поле без результативних дій у трьох останніх матчах поспіль. Але ці показники, схоже, недостатні. Раньєрі зізнався, у яких компонентах Артему потрібно додати. Це настирливість та рішучість. І назвав Довбика дуже чутливим хлопчиком. Дамо йому спокій, з голами прийде і впевненість, сказав сімдесятитрирічний наставник. Окрім цього, Рома зайнялася активним пошуком дублера українця. Як пише Іль Месагеро, вовки спочатку хочуть позбутися зайвого баласту у вигляді узбека Шомуродова. Натомість переїхати на стадію Олімпіко може Бето, який захищає кольори Евертона. Шон Дайч виступає проти цього трансферу, на відміну від нових власників ірисок – американської родини Фрідкінів, які також володіють і Ромою.